Багато в кого є вдома акумулятори від старих мобільних телефонів. В цьому відео я хочу розповісти, як з такого можна зробити аналог вічної свічки. Або тернопільської свічки, як хто її називає. Отже, маємо таку схему. 7 паралельно підключених світлодіодів, в моєму випадку це SMD світлодіоди, резистор на 100 Ом, забув підписати, зараз це виправлю, літій-іонний акумулятор і вимикач, який йде на резистор, і вже далі йде на світлодіоди. До речі, теж не намалював провідники. Заряджати такий девайс можна так званою жабкою або лабораторним блоком живлення, або ось таким модулем зарядки на базі мікросхеми 4056. До контактів B+, B- підпаюємо батарею, а до контактів Out плюс, Out мінус підпаємо контакти до друкованої плати. Саму друковану плату я не витравлював, а продер текстоліт канцелярським ножом. До речі, ця плата споживає 12 мА. Таке маленьке споживання через резистор в 100 Ом. При цьому в темноті свічення досить яскраве. Тому сміливо можете повторювати цю схему.